І вже бачите, куча банок теж з пайків. Іменно отут він лежав. Це вже тут ще яма якась була, вже її зрівняли. А от іменно саме тут, зразу плити і зразу тут його тіло було.
Мені сказали, бери, вони ж з Урала взяли боєприпаси, це, мене загрузили. Дімі сказали, Діма каже, я не понесу, мене здоров'я немає.
Угу.
Отвели у нього, каже, цей командир, каже, його розстріляти, блядь. Отведи тільки в сторону його.
сьомого березня він вийшов з дому і більше не повернувся. Він взагалі нікуди не збирався. Він був в домашніх кімнатних тапцях. Тоді були дуже сильні обстріли. Дуже. От шосте-сьоме березня просто будинок здригався від цього всього. І він підійшов, ми були з донькою в ванні, знаходились. Він прийшов, сів так біля нас. Ну, чесно, ну він як відчував, він почав просити пробачення. І він каже, ну, як почав говорити, вибач мене, каже, у нас все, каже, було. Каже, ми з тобою і ругалися, і мирилися. Деколи я був неправ, деколи й ти. Але крім вас, тебе і моєї доньки, ближче і рідніше нікого немає. Якщо я щось зробив не так, вибачте мене, але я вас дуже люблю. Оце були його останні слова. З цими словами він вийшов з ду-, з будинку. Донька вийшла, він стоїть, обтирає, ну, оперся так один і дивиться в небо. Вона в нього питає, що ти тут стоїш? А він так дивиться в небо, так в нікуди. Своїх чекаю. І більше він не повернувся. Він наче з нами ну, як, ну, прощався, пробачення просив. Це вже потім, вночі, коли він не повернувся, я вже все зрозумів.
Залетіли ці орки, мене підняли, і вставай, пішли. Я пішов, дійшли ми до цього, де приют для собак. І там цей Діма тинявся, він непонятно, де він був там. Мені сказали, бери, вони ж з Урала взяли боєприпаси, це, мене загрузили. Дімі сказали, Діма каже, я не понесу, мене здоров'я немає. Одвели у нього, каже, цей командир, каже, його розстріляти, блядь. Одведи тільки в сторону його.
Угу.
Вернувся назад. Вони вернулись назад, він до плит то дійшов. Він до плит дійшов, каже, тут наші українці, став на коліна до плит і цей. І каже, вам, ну, піздець, короче.
Угу.
Командир каже, розстріляй його нахуй, блядь. Ти передернув затвор, блядь, і, і застрелив.
Ми йшли з донькою, на нас машині, як, машиніст, шофер, як правильно сказати, навів кулемет. Я кажу, виймаємо руки з кишені. Ми виняли руки з кишені. Цей кулемет опустили. І ходили ще три, три людини з автоматами. <clears throat> Я підходжу і питаю. Говорю, так і так, говорю, три дні назад у мене пропав брат.
Мгм.
Показую його фотографію. Говорю, сказала, тут лежить якесь тіло. А вони кажуть, ми тільки під'їхали, ми самі не знаємо. Ну, виходить, десь в цьому районі стояв, стояла їхня техніка. Тут стояли везде машини ОМОНовські, були розкидані речі. І отут ми зупинилися, з ними балакали. Тут, тут, тут. І донька каже, а он каже, як так, ну, щось балакаємо, а вони, ну от ми не знаємо, може, смотрите. І донька каже, он каже, якесь тіло лежить. Це зараз забор стоїть, тоді забора не було. Цей забор лежали плитами там трохи далі. І вони, я говорю, можна нам глянути? А вони, ми, ми підемо з вами. Якщо, типу, можна, ми підемо з вами. Ми пішли з ними. Вони йдуть, ну, зрозуміло, що нас ведуть на мушці. Ми йдемо з донькою. Я близько не підходила, я вже зразу, як побачила, що це він по одежі. Донька пішла з ними в притулок. По обличчю вже вона його не впізнала.
Я з ним виросла. Ми росли без батька, батько дуже рано помер, мама нас виховувала сама. Він мене винянчив. Він зі мною, ну як, ми були як одне ціле. Ми друг друга розуміли по погляду. І я говорю, я зразу побачила його положення тіла. Мені, говорю, цього було достатньо, щоб зрозуміти, що це він. Ми його знайшли, я говорю, обличчя було розпухше синє. Я говорю, і на вигляд було, тоді як донька сказала, говорю, наче дід якийсь старий. Каже, ну не він, він сам худорлявий брат був. І вона вже, мам, я, ще, я вже тут стою, я говорю, Сабіна, говорю, це він. Вона дивиться на обличчя, каже, мам, це не він, це якийсь дід. Я кажу, Сабіна, це він. Вона, ні, це не він. Я говорю, Сабіна, його, а я говорю, його тапки.
Одяг.
І потім почали по одягу, і вона, і вона потім теж почала плакати, каже, да, мам, це він. Вони вже тоді знали, вони мені тоді вже не давали його забрати. Ні, там зараз дуже опасно. Ні. Скоро це все закінчиться, і ви зможете його забрати і спокійно похоронити. І цю фразу він мені повторив чотири рази. Це їхній командир російський. Потім зайшли першого квітня, зайшли наші хлопці. І я у сусіда запитала, говорю, так і так, говорю, піти, говорю, я вже хлопців знайшла, говорю, щоб забрати. І він мені каже, ви розумієте, каже, це опасно. І коли ми приїхали з криміналістами, коли ми його десятого знайшли, там біля нього нічого не було. А коли ми вже приїхали з криміналі-, з криміналістами, біля тіла стояла палка, і на палці противогаз. І вже цей знак я десь бачила. Чи може в інтернеті. Ну десь я вже цей знак бачила. Я кажу, цього, говорю, не було. І в мене там така мисль. Десь я це бачила, це був знак, що, він, що є міна чи розтяжка. І потім мені вже, у нас, виходить, хлопці забрали в прокуратуру давати свідчення, а потім визвали його бившого начальника. Вони приїхали, потім мені хлопці сказали, говорять, він був замінований. Змогли ми забрати його дванадцятого квітня. Це, тобто з сьомого березня по дванадцяте квітня він тут знаходився.
Вони ніякої інформації взагалі не давали. Я взагалі був, ну, це не то, що я там був зляканий, ну, я все чув.
Мгм.
Е, вони не давали. Там був бурят, там е, було е, до три росіянина і ще один, не знаю звідки. Їх п'ятеро чоловік було.
Мгм.
Ось до того з їхніх форм наліпки кацапські. Оце речі, це, між прочим, це все кацапське. Отут лежали пліти. Ось да, навіть місце є, бачите? Це пліти. Отут лежав брат. Іменно на цьому місці. І ось, бачите, куча банок теж з пайків. Іменно отут він лежав. Це вже тут ще яма якась була, вже її зрівняли. От іменно саме тут, зразу плити і зразу тут його тіло було.